Зараз цей серіал є рекордсменом за кількістю переглядів на тиждень серед англомовних серіалів на Netflix. Він став найбільшою прем'єрою в історії стрімінгового сервісу, більше ніж триста сорок мільйонів годин перегляду за перший тиждень показу. Серіал посів перше місце в рейтингу переглядів у вісімдесяти трьох країнах, обігнавши попередніх рекордсменів серіал «Дивні дива». Вражаючий набір персонажів, режисер та виконавчий продюсер серіалу Тім Бертон, шоуранери проекту Альфред Гоф та Майлз Міллер. Це все про новий хіт від Netflix, серіал «Венздей», спін-офф сімейки Адамс з Дженною Ортегою у головній ролі. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. Попри війну і складні часи, я підготував для вас новий огляд та надіюсь на вашу підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. У цьому відео ми розберемося, чи вдалося авторам нашумівшого проекту Wednesday створити детективний підлітковий серіал з відсилками до класичних хорорів. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року культова родина Адамсів повернулася на екрани. Міні-серіал з восьми епізодів про дивакувату дівчину-підлітка одразу ж завоював увагу публіки. Сюжет зосереджується на персонажі Венздей Адамс, старшої дитини славнозвісної сімейки, і на її намаганнях знайти своє місце в цьому світі. І хоча у кадрі фігурують і інші члени дивного сімейства, в центрі уваги опиняється саме Венздей. Після того, як п'ятнадцятирічна дивачка запустила зграйку піраній у басейн з кривдниками її молодшого брата Пакслі, дівчину виганяють зі школи. Батьки Гомес і Мортіша вирішують відправити доньку до академії Невермор. Тут дівчині належить переоцінити свої життєві погляди та знайти справжніх друзів. У закладі навчаються так звані вигнанці звичайного світу – вампіри, перевертні, сирени та інші представники надприродного контингенту. І хоча спочатку маленька бунтарка намагатиметься втекти з цього нового для неї місця, але жорстокі вбивства в лісі, який знаходиться поряд, змушують її розпочати розслідування і затриматись. Крім того, юна героїня зустрінеться з темною загадкою її власної родини, яка вростає корінням у події тридцятидвохрічної давнини, що сталися саме у Неверморі. До цього додаються замахи на її власне життя та розслідування можливого вчинення вбивства її батьком під час його навчання в цій же школі. У серіалі також є і романтичні лінії, таємні товариства та спортивні змагання. Серед інших персонажів серіалу – Енід, сама чарівність. За задумом творців, вона стала контрастом Венздей, милою, товариською, що любить все різнобарвне. Але це не обмежує особистість Енід. Через неї творці відмінно порушили тему прийняття себе такою, якою ти є.
Б'янка – головна красуня Невермору, сирена та суперниця Венздей. У героїні такий колоритний образ, що коли вона з'являється на екрані, неможливо відірвати погляд. На Венздей чекатимуть жахливі таємниці та кровожерливі монстри, але найстрашніше, з чим їй доведеться зіткнутися, це власне дорослішання. Історія, на перший погляд дивакуватої, але невинної сімейки Адамс, починається ще далекого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тоді американський художник-карикатурист Чарльз Адамс створив газетний комікс, який з'явився на сторінках журналу «Нью-Йоркер». Він благополучно публікувався аж до смерті автора у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Твір отримав купу екранізацій і однією з найвидатніших вважається стрічка Баррі Зоненфельда тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нинішня історія вже не дуже схожа на соціальну сатиру і стосується переважно блідолицої похмурої дівчини. Це повністю підлітковий детектив з елементами фентезі, хорору та комедії. Постановкою половини епізодів займався досвідчений знавець чорних казок Тім Бертон. За іронією долі він мав режисерувати той фільм, який вийшов тридцять один рік тому, але тоді не склалося. Саме Тім Бертон і став одним із головних факторів успіху даного серіалу. Він почав розробку проекту ще на початку дев'яностих, однак реалізувати свою ідею йому вдалося лише зараз. Венздей – впевнене повернення митця, адже його останні роботи не мали значної популярності. Режисеру вдалося розповісти нову історію, використовуючи вже добре знайомі образи та сенси. Саме характерні риси робіт Бертона додають серіалу помітного шарму. Таємнича атмосфера, карикатурні містичні створіння та потяг до всього потойбічного якнайкраще пасують сюжету про Венздей Адамс. Іншою причиною любові до картини є впізнаваність образів. Для цього творці шоу старанно використали різноманітні пасхалки та сюжетні напрямки. Наприклад, школа, в якій опиняється головна героїня. Антураж закладу миттю відсилає аудиторію до творів про Гаррі Поттера і відповідно до Хогвартсу. Гаргульї, таємничі кімнати, змагання між факультетами і навіть вовкулаки. Однак, як говориться, не Поттером єдиним. Ні для кого не стане сюрпризом те, що Венздей розрахований насамперед на підліткову аудиторію. Тут нелюдимій героїні доведеться налагоджувати зв'язки з однолітками, будувати стосунки з друзями та навчитися довіряти. І у цьому їй допомагатиме річ, заштопана з різних боків рука, яка не соромиться і середній палець показати за потреби. Загалом Венздей доведеться робити майже все те, що і звичайним підліткам, тільки до того вона має ще викрити зловісний задум і подолати зло, що повстало. З точки зору детективної інтриги проект непогано захоплює, хоча розв'язка зовсім не дивує. Художнє оформлення взагалі знаходиться на найвищому рівні. Костюми, грим, готичні локації та інше наповнення кадру виконані чудово.
Але, звичайно, майже все затьмарює основний персонаж у виконанні Дженни Ортеги, яку глядачі могли бачити у цьогорічних стрічках «Слешері Крик» та фільмі жахів «Ікс» від режисера Ті Веста. Роль Венздей принесла їй всесвітнє визнання, а її меланхолічний готичний образ захопив соцмережі. Просто шаленої популярності набрав характерний танець героїні в одному з епізодів. На сьогодні танець стрімко розповсюджується в TikTok з піснею Леді Гаги «Кровава Мері», хоча в оригіналі звучить зовсім інша композиція. Окрім танцю Венздей, серіал запам'ятовується і готичними версіями її гри на віолончелі. І ще один цікавий факт про акторку. Протягом восьми серій її героїня майже не моргає очима. Справа в тому, що режисер разом зі сценаристами попросили Дженну не моргати в одній зі сцен. Їм так сподобався отриманий ефект, що вони вирішили зняти весь сезон таким чином, щоби головна героїня практично не заплющувала очі. Ортега виконала впевнене перетворення, а її Венздей здатна викликати щиру емпатію, навіть незважаючи на відстороненість від інших та маніпулювання ровесниками. Камера невтомно ловить її великі плани, тоді як актриса лише одним поглядом змушує всіх оточуючих ставитися до персонажа зі страхом та обережністю. Важливою частиною успіху шоу є також різнобарвний акторський склад. Гомеса Адамса на екрані втілює актор Луїс Гузман, здебільшого відомий за фільмами Пола Томаса Андерсена, а роль матері головної героїні Мортіші виконує оскароносна Кетрін Зета Джонс. При цьому автори логічно змістили фокус на особистість Венздей. Вона любить все похмуре та таємниче, тому зробити сюжет містично-детективним – найкращий спосіб розповісти історію Венздей. Їй важливо знайти відповіді та розібратися в тому, що відбувається у школі, а вже потім дружба, кохання та інші соціальні зв'язки. Загалом результат вийшов більш ніж задовільний. Це якісно зіграний і поставлений підлітковий серіал. Не надто драматизований, як якийсь Рівердейл, але й не зовсім дитячий, щоб вважати його прохідною казкою. Серіал також сміливо цитує класику детективного та хорор-жанру, а ще він стильний і іноді добре смішить. Це все доповнюють і костюми, створені лауреаткою премії «Оскар» Колін Етвуд, яка працювала над костюмами у фільмах Бертона «Суїні Тодд», «Демон Перукар» та «Сонна лощина». Вона філігранно відтінила монохроматичну колірну палітру Венздей додаванням білої смужки у форму, а також одягла героїню в екстравагантну чорну сукню. Венздей претендує на місце нової ікони у своєму жанрі. Кожну фразу хочеться розкласти на цитати, а сцена з її танцем на балу не перевершена. Вийшов такий собі екстравагантний персонаж з привабливим демонічним блиском. У серіалу є всі складові, щоб стати хорошим продуктом для своєї цільової аудиторії, і, звичайно, він саме таким і являється. З огляду на рекордну кількість переглядів, виконавчий продюсер серіалу Альфред Гоф натякнув на можливе продовження. За його словами, ніхто не планував розтягування історії на декілька сезонів, але успіх проекту дає можливість сфокусуватися на дослідженні інших членів славнозвісної сім'ї.
Крім того, останні кадри драми заграють з фанатами, залишаючи в надії на швидке повернення героїв на екран. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Я буду дуже вдячний за підписку та вподобайку, яку ви поставите даному відео. Це допоможе просуванню україномовного контенту та мотивуватиме мене на створення нових випусків. Бережіть себе та до наступного відео.